У Рівному військовослужбовці зможуть вступити у виші за різними освітніми програмами на державне навчання. Відповідний проєкт запустили в НУВГП. Також для військових передбачені певні пільги.
Військовослужбовці мають право писати внутрішні вступні іспити у закладі вищої освіти замість складання ен ем те. Так? Разом з тим військовослужбовці, а також члени їх сімей, що важливо зауважити, мають право на переведення на місця державного замовлення.
Костянтин – один з таких студентів. Несе службу вже багато років поспіль. Втім, і здобути освіту є одним з пріоритетів для нашого захисника, тому й вступив до вузу.
Спеціальність гідротехнічне будівництво.
А чому саме цю обрали?
Ну так, більш підходить, цікаво.
Третьокурсник Костянтин порадив і іншим своїм побратимам здобувати освіту за цим проєктом.
Про даний проєкт знав від своїх військовослужбовців даної частини, також порадив ще й декому також попоступали. Раніше не мав можливості отримати вищу освіту, а зараз думаю, що вже третій курс і закінчу скоро.
Оксана, дружина Костянтина, вже має одну освіту. На здобуття другої підштовхнув чоловік. Для себе обрала психологію.
Ну, взагалі зараз часто спілкуюся з людьми і бачу, що люди потребують, от багато в них вагань, сумнівів, і дуже потрібна професія на сьогодення.
Документи на здобуття освіти подаватиме з однієї причини – любить навчатися.
Дуже люблю дізнаватися щось нове. І також хочу, ну, більш бути освіченим фахівцем, більше знати.
У тому ж університеті навчається і син Андрій. Каже, радий, що скоро будуть навчатися усією сім'єю.
Я відреагував на це тільки в позитивному ключі, тому що завжди навчання – це добре, завжди позитивно впливає на розвиток.
Для того, аби вступити за таким варіантом для військових та їх сімей, потрібно мати певні документи.
Якщо особа є військовослужбовцем, брала участь в бойових діях, важливо мати посвідчення учасника бойових дій, так як пільговий документ.
Такі програми запроваджують у багатьох університетах області та країни. Багато студентів вже отримали дипломи про отримання вищої освіти. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.